Всім привіт! Сьогодні відео про мої замовлення Avon, але замовлення, яке я робила ще у грудні. Не було змоги зняти для вас відео на цю тему. На жаль, все те, що замовили клієнти, я вже їм віддала, але було дещо замовлено і про запас. І сьогодні хочу з вами поділитися. Давайте почнемо з великих об'ємів. По-перше, замовила ось таку піну для ванн. Замовляю піни не часто. Не можу сказати, що вони користуються у мене особисто попитом. Мало хто зараз насправді приймає ванни, все більш, напевно, користуються душем. Для мене теж так зручно, але, наприклад, діти у мене користуються, тому що полюбляють побульбатись у водичці, особливо, якщо туди додати пінки. Піна у мене з ароматом мандарина, класний цитрусовий аромат. Ну, піни Avon не потребують ніякої додаткової реклами, вони дуже високої якості насправді. Далі покажу вам замовлення клієнтки. Справа в тому, що я його ще не віддала. Насправді ці продукти вона в мене замовляла саме з каталогу січня, але в каталозі грудня вони були дещо дешевші, і я замовила їх там. По-перше, це ось такий лосьйон для тіла з огірком, алоє вера і ментолом і вітаміном Е, сімсот двадцять мілілітрів об'єм з дозатором. Це моя постійна клієнтка, вона замовляє лосьйони в таких великих об'ємах. Є на вибір декілька ароматів, з'являються новинки, ось тому завжди є що запропонувати. І також серед її замовлення ось такий пом'якшуючий мультифункціональний крем для обличчя, рук і тіла чотириста мілілітрів. Такі баночки вона теж постійно замовляє, на цей раз замовила з макадамією. Далі покажу вам ось такий шампунь сухий Advanced Techniques. Насправді їх було замовлено два. Один вже користується клієнтка, один замовила про запас і сама ним користуюсь дуже рідко, але на даний момент, коли у нас війна, коли е, буває, що немає теплої води, нема змоги лишній раз помити голову, е, і він е, насправді не раз вже мене виручав. Тож теж дуже хорошої якості, не залишає ніякого білого нальоту і непогано освіжає волосся.
Далі покажу вам два ось таких невеличких новорічних наборчики. Насправді я думала, що вони підуть на подарунки в цьому році, але так як мене не було в Україні, вони залишились. Ну, нічого страшного, навіть якщо вони будуть у мене до наступного е, нового року. Е, в кожний цей набір входить три продукти. Один з них це піна для ванн двісті п'ятдесят мілілітрів. Е, такий ось м'ячик, вона такого жовтуватого кольору з ароматом зеленого яблучка. Також бальзам для губ з ароматом зеленого яблука та крем для рук в міні-форматі з, з какао для сухої і дуже сухої шкіри. На продажу його було невигідно замовляти, на нього знижка представника була всього десять відсотків. А для себе і вигідно, і насправді дуже гарно виглядає як на подаруночок. Ще одна піна для ванн з ароматом ванілі і інжиру. Крем для рук це жасмин і гліцерин. Дуже мені подобається даний аромат. І бальзамчик для губ ваніль. Далі покажу вам ще один крем для рук. Не знаю, чому він один. Я замовляла їх дуже багато, можливо, в якомусь наборі він йшов. Навряд чи я би замовляла <laughs> один крем. Саме це з маслом какао. Далі покажу вам ще один крем для ніг, рук, ліктів. Ось такий з маслом ши, називається живлення, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Він дуже поживний, такий досить жирненький. Користуватися ним рекомендую тільки на ніч, хто не пробував. Ось, і можна в якості маски, він дуже гарно прибере вам сухість під перчаточки, під носочки косметичні, дуже гарно працює. Має аромат згущеного молока.
Далі вам покажу декілька масочок. Була ось така масочка замовлена із лінійки Planet Spa. Це маска плівка з екстрактом чорної ікри. Сама особисто я маски плівки не люблю, але замовляють неодноразово їх мої клієнти. Таких масочок було насправді замовлено дві. Одна вже користується, однією користується клієнтка. Ще взяла для різноманітності ось таку сяйво золота, теж маска плівка з ароматом дерева уд і з мерехтливим ефектом. Вона трішки менша по об'єму, всього п'ятдесят мілілітрів. Нехай буде, була непогана ціна. Взяла ще ось таку масочку очищаючу, теж маску плівку з деревним вугіллям п'ятдесят мілілітрів. І ще одна масочка вже звичайна, яку потрібно змивати, очищаюча з мінералами мертвого моря. До речі, мені в неї дуже сильно подобається аромат. Вона ось такого сірого кольору. Аромат просто, просто бомбезний. Далі покажу вам ось таку масочку бустер з цінними оліями для волосся Advanced Techniques, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Цю масочку я взяла для особистого користування. Зразу після зйомки цього відео вона йде у мою ванну, ванну кімнату. Це маска хвилинка. У неї дуже приємний аромат такими східними мотивами. Вона не чисто білого кольору, можна сказати, такого молочного кольору, густа. Вона була на сторінці розпродажу за вісімдесят гривень і плюс десять відсотків знижки. На продажу її також невигідно брати, а для себе чому б і ні. Маски від Avon я дуже люблю. Шампунями практично не користуюсь, а масочки мені подобаються і подобаються, і підходять. Далі покажу вам для обличчя було замовлено ось такий зволожуючий праймер тридцять мілілітрів. Ну, поки що Замовляла його, можливо, на продаж, якщо ні, то буду користуватися сама. Також взяла ось такий спрейчик для закріплення макіяжу. Його можна використовувати як до нанесення макіяжу для продовження його стійкості, так і після. сто двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Колись у мене його замовляли, хто професійно користується нанесенням макіяжу для своїх клієнтів, можливо, також когось заінтересує. Ще покажу вам дезодоранти антиперспіранти. Були по дуже гарній ціні в минулому каталозі ось дезодоранти On Duty для жінок. Я взяла абсолютно свіжість, ніжний квітковий аромат і ось такий Active, мені здається, теж квітковий аромат. Сама останнім часом ними не користуюся, але користувалася <laughs> дуже багато років і по якості вони мені теж дуже подобаються. Мені здається, що зелених я брала два, ну чомусь в коробочці вже був тільки один. І ще взяла два чоловічих. Активний захист і абсолютна свіжість. Це були по п'ятдесят гривень вони ще. Далі покажу вам ось такий інструмент для видалення кутикули. Взяла я його для себе. Насправді в мене було їх замовлено з цієї лінієчки ще один інструмент. Мені здається, такі кусачки були. Це така ось золота лінійка. Металевий він насправді, у нього дві робочі поверхні. Ось така лопаточка і ножичок для відсунення кутикули і для, саме для її видалення. Спробуємо, чи буде він якісний. У мене є <laughs> деякі сумніви, тому що з цієї лінійки я замовляла ножниці, ну так ось вони більш схожі на якісь дитячі, насправді вони зовсім не гострі були. Далі покажу вам ось такий лак для нігтів. Замовляла у мене його клієнтка. Є клієнтка, яка полюбляє лаки від AVON. Це такий ніжно-лавандовий колір. Вона часто його замовляє і замовляла ще один колір, надкушене яблуко. Такий темний, вишневий, але в каталозі грудня його не було. І зараз я розумію, що я відправила замовлення AVON по каталогу січня, і я забула цей лак замовити. Ось тому перенесеться це замовлення вже на слідуючий раз. Прийдеться мені вибачатися. І далі покажу вам ще декілька кремів і трішки парфумерії. Креми замовила ось такі із лінійки Nutra Effects. Це денний крем з ес пі еф двадцять з екстрактом, мені здається, гранату для чутливої шкіри. Також в грудні була ще більш-менш непогана ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ці креми з задоволенням купують мої клієнти. Дуже хороший крем, дуже легкий, гарно зволожує, підходить для чутливої шкіри, що немаловажно. І в слідуючих каталогах ціна вже, ну, здається, сто п'ятдесят дев'ять чи сто шістдесят дев'ять гривень. І взяла ще два зволожуючих денних креми, також з ес пі еф двадцять для нормальної шкіри з екстрактом папаї. Тепер вже розумію, що треба було ще взяти матуючий крем, але поки що не замовила. Тоді вже це буде у майбутніх замовленнях. Далі давайте я вам покажу з чоловічих парфумів по вигідній ціні добрала два. Full Speed класичний з цитрусовим свіжим ароматом і ось такий Full Speed Max Turbo. Також була вигідна ціна. Ось, насправді, я буквально завтра маю занести декілька парфумів на вибір. Мене просили саме чоловічих, також жіночих декілька маю занести. Ось тому завжди стараюсь парфуми брати про запас. Ще взяла по гарній ціні ось таку Viva La Vita. Готуюся вже до літнього сезону. Для мене це аромат теж такого зеленого яблучка. Більше підійде на теплу пору року. Взяла також дві штучки ось такого Perceive Dew з свіжим морським ароматом. Це абсолютно літній аромат, дуже класний, досить стійкий і дуже приємний, мало кому він не подобається. І в замовленні були ще ось такі Today, теж були дуже по гарній ціні, по чотириста гривень. І дуже гарна знижка представника була.
Не дивлячись на те, що вони виходили по спецпропозиції. Але мені здається, в останні дні каталогу прийшло повідомлення, що знижка на них буде повна представника. Брала я їх п'ять штук, у мене вже залишилось чотири. Ось, і один вже теж замовлений аромат. Залишиться всього три поки що. Також взяла два лаки. Ціна, не скажу, що була сама вигідна на нього, але він не, ну, не постійно є в каталозі. Ось. Коли запитую, чи є в наявності, зазвичай у мене його немає, тому взяла вже про запас, нехай буде, тому що його полюбляють дуже багато моїх клієнтів. Він такий солодкуватий, класний, шлейфовий, дуже гарно, стильно виглядає і з задоволенням беруть його і для себе, і на подарунок, і він не є настільки дорогим. І останній аромат, який я вам покажу, це із лінійки Soft Musk. У мене Soft Musk Delice, це аромат шоколаду. Точно його замовляла в наборі з чотирьох продуктів, але пам'ятаю, якось пів набора <laughs> мені прийшло, пів набора прийшло аж в грудні місяці. Напевно, це було, була пропозиція листопада, але я не впевнена, можливо, і грудня, просто в першому замовленні мені вона не прийшла. Не можу вам вже точно сказати, пройшло дійсно вже багато часу. Не пам'ятаю, але прийшла, я дуже рада. Там ще прийшов бальзамчик для губ, був заявлений кокос, але мені поклали точно шоколад, але вже його теж <laughs> забрала клієнтка. Ось такі були у мене замовлені продукти. Дякую вам за увагу. Буду рада, якщо десь в чомусь була вам корисною. Вдалого вам дня, бережіть себе, до наступних відео.